Доброго дня, шановні колеги! Ничипоренко Валентин, група "Відродження". Законопроект дуже простий, має технічний характер. Ви знаєте, я б його назвав би законопроект "розрив замкнутого кола". Що у нас іноді виникає? Людині виділена земельна ділянка, людина на цій земельній ділянці збудувала будівлю, потім іде оформлювати або земельну ділянку, отримувати державний акт, або будинок. Для того, щоб отримати державний акт на землю, їй кажуть: "Покажіть документи на будинок". Вона йде в архітектуру, їй кажуть: "Покажіть державний акт на землю". Земля тільки виділена. Тому і пропонується розірвати це замкнуте коло і документи на будинок надавати лише тільки в тому випадку, якщо вони виготовлені. Що ми бачимо тут? По-перше, прийнятий закон щодо податків на нерухомість. Бюджет недоотримує в зв'язку з тим, що люди не можуть ввести будівлю в експлуатацію. Людям виділені земельні ділянки, вони їх не можуть отримати на них державні акти. Я знаю, спілкувався з колегами з приводу того, що цей закон, він не до кінця все враховує, бо є ситуація в селах і є ситуація в обласних центрах. Тому що є забудови першої, другої і третьої категорії. Тому треба, я вважаю, треба цей закон прийняти тільки за основу. Далі, щоб народні депутати внесли правки до цього закону, щоб їм не могли скористуватися ті, хто захопили землі або мають незаконне будівництво, і лише тільки виносити його на друге читання. Але його приймати треба, бо треба рухатись. Люди мають землю не до кінця оформлену, люди мають будинки не оформлені, існує замкнуте коло, яке не можна розірвати.
Дякую вам.